Шановні друзі, часто дуже приходять такі е, питання про мікрополіпи. Ну, з поліпами ми вже розібралися, вже є дуже багато відео, є інформація на сайті і так далі. А що робити з мікрополіпами? Ну, на перший погляд, це маленький поліп. Ну, зрозуміло, що поліп і мікрополіп. Тобто це як маленька дитинка така, і якщо її добре годувати і виховувати, то мікрополіпчик коли-небудь він стане великим же серйозним поліпчиком, який ми будемо видаляти. Ну, насправді, термінологічно є певна проблема, тому що мікрополіп – це ознака хронічного ендометриту. І е, фактично, якщо поліп – це пухлина ендометрія, пухлина слизової оболонки матки, е, доброякісна в більшості випадків, і вона складається з клітин ендометрія, які діляться. Тобто це пухлина, він може бути три сантиметри, п'ять сантиметрів, там великих розмірів може сягати. То мікрополіп – це один капілярчик, це маленька судинка, яка інфільтрована плазматичними клітинами. Тобто це спеціальний тип лейкоцитів, і це фактично ознака запалення. Тобто мікрополіп – це не маленький просто поліпчик, який виростає, це ознака хронічного ендометриту. Мікрополіпи ми можемо побачити тільки під час гістероскопії. На У З Д ми не бачимо мікрополіпи. Інколи пишуть на У З Д, там ми бачимо там ознаки хронічного ендометриту, мікрополіпи. Не видно їх, тому що вони менше одного міліметра, вони дуже маленькі. Тобто це інфільтрована судинка, як набряк судинки, не розподіл клітин, які можуть ділитися, і поліп буде великий. Тобто мікрополіпи ми не видаляємо гістероскопічно, тому що їх неможливо видалити, вони просто частина пласта ендометрія, ми видалимо, а завтра будуть нові мікрополіпи. Це ознака запалення. Я сподіваюся, що це зрозуміло. І хочу ще раз підкреслити, що наявність мікрополіпів ми не можемо вибрати просто із контексту, побачити мікрополіпи і наклеїти ярлик на людину і сказати, у вас там ендометрит, у вас тільки на основі того, що ми побачили мікрополіпи, обов'язково треба лікувати. Ми оцінюємо цю інформацію в комплексі, враховуючи ваші скарги, наявність таких проблем, як неплідність, невдалі спроби екстракорпорального запліднення, є ще інші ознаки хронічного ендометриту. Інколи нам приходиться робити додаткові імуногістохімічні обстеження, наприклад, на сі ді сто тридцять вісім, так званий сіндекаїн, а також на деякі інші маркери імуногістохімії. І тільки тоді ми можемо призначати лікування. Тому що якщо це дійсно хронічний ендометрит, то лікування досить тривале, це прийом антибіотика пару тижнів, а інколи й довше. Ну, тому навіщо це робити всім підряд? Треба чітко розуміти, що користь від такого лікування буде більше, ніж потенційні можливі ризики. Сподіваюся, що відповідь моя була на це питання досить, досить вичерпною. А якщо ви хочете більше знати про хронічний ендометрит, ви, будь ласка, напишіть в коментарі, там, ну, в соцмережах напишіть, там, і будемо вам готувати нові відео, в тому числі і про хронічний ендометрит.